Угорський прем'єр Віктор Орбан заявив, що запропонував українській владі від імені свого патрона Путіна, звичайно ж, безумовне перемир'я. Тобто припиняється війна, припиняються бойові дії без всяких на те додаткових умов, і після того вже починаються переговори про умови більш тривалого перемир'я. За словами Орбана, українська влада від цього відмовилась. Ну, я, звичайно, не приймаю на віру слова Орбана, що все так було, що перемир'я, яке він пропонував, що воно справді безумовне. Але він це говорив. Хотілося б, щоб українська влада це прокоментувала. Або щоб вона сказала, що це неправда, і що ніякого безумовного перемир'я Орбан не пропонував, або щоб вона визнала, що вона віднині, з моменту відмови від цього пропонованого Орбаном як посланником Путіна безумовного перемир'я, готова взяти на себе відповідальність за геноцид українців, який буде далі проводити російська окупаційна армія, який вона проводить, власне, кожен день. Війна, яку веде Росія проти України, вона є геноцидною війною. Це не просто війна проти Збройних сил на знищення силового блоку держави, Збройних сил, там, спецслужб і так далі. Це війна на знищення українського народу. Це геноцидна, повторююсь, війна. Тобто вони намагаються знищити якомога більше цивільного населення, обстрілюючи цивільні об'єкти, вбиваючи без розбору дорослих, дітей, старих, чоловіків, жінків і так далі, і тому подібне. Тому, якщо справді була така пропозиція цю війну зупинити, і ми відмовилися,